Дітки, вітаю вас на уроці з літературного читання. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж таке притча, і будемо читати премудру притчу. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Давайте спочатку приготуємо наші язички до читання і проговоримо чистомовку. Ли, ли, ли. Урок почали. Ри, ри, ри. Чітко говори. Ви, ви, ви. Слова назви. Жи, жи, жи. Свою думку скажи. Дітки, що ж таке притча? Притча – це невелике усне оповідання повчального характеру про якусь життєву пригоду. Цей жанр народної творчості відомий з давніх часів. Історії, які були покладені в основу кожної притчі, максимально наближені до реального життя, тому вони і є зрозумілими для кожного. Я вас хочу сьогодні познайомити із притчею про любов до матері. Сиділи біля колодязя старий і три жінки, а поруч з ними гралися три хлопчика. Ось говорить перша: у мого сина такий голос, що всякий заслухається. Друга хвалиться: а мій такі фігури може показувати, задивишся. І тільки третя мовчить. Звертається до неї старий: що ж ти про свого сина не розповідаєш? А вона відповідає: та нічого в нього незвичайного немає. Ось набрали жінки повні відра води, і старий з ними йде. Чують? Перший хлопчик співає, соловейком заливається. Другий навколо них колесом ходить. І тільки третій підійшов до матері, взяв важкі відра й поніс додому. Запитують перші дві жінки у старого: ну як тобі наші сини? А той відповідає: а де ж вони? Я тільки одного сина бачу. Тільки стосунки між членами сім'ї є важливими. Ми часто говоримо про те, що слід проявляти повагу до своїх батьків, піклуватися про них, по-справжньому цінувати їх. Проте притчі скажуть про все краще будь-яких слів.
Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки шістдесят шістдесят один. Давайте з вами прочитаємо премудру притчу. Одного разу оповістив премудрий Соломон, що буде казати мирові своє казання, навчання. Людей посунуло сила. Подумайте тільки, сам премудрий Соломон навчатиме. Певне ж, мовляв, там щось дуже розумне можна почути. Зійшлися люди, вийшов премудрий Соломон. Кожний хоче ближче доступитися, щоб не пропустити й слова з премудрого казання. Штовханина та сварка. Аж ось усі втихомирилися. Почав премудрий Соломон говорити. Слухайте, люди добрі, що я вам казатиму? Як маєте що шити, то спочатку вузлики зав'яжіть. Повернувся і пішов. Кінець науці. Ви, певне, думаєте, що ж це таке? Оце тільки й усього сказав премудрий Соломон? Та що ж тут такого мудрого? Вам так здається, а тут мудрої науки багато. Ось розпочніть шити та не зав'яжіть вузлик. Що з того буде? Та й не тільки в шитті, у кожній справі. Як не зав'яжеш спочатку вузлик, то нічого й не буде. Чи ж то не мудра Соломонова наука, хоча й коротенька? Дітки, хто ж такий Соломон? Соломон – цар Ізраїльського іудейського царства, який славився надзвичайною мудрістю. А тепер запитання до уважних слухачів. Скажіть, будь ласка, яка життєва пригода описана у цій притчі? Так, люди збиралися на казання, науку мудрого Соломона зі штовханиною та сваркою. А чому люди хотіли послухати повчання Соломона? Дійсно, бо він мав славу мудрої людини. Прочитайте, що сказав Соломон. Як ви розумієте ці слова? Знайдіть їхнє пояснення в тексті. Поміркуйте, чи погоджуєтеся ви з цим поясненням? Поставте відео на паузу та віднайдіть у тексті.
Соломон казав такі слова: як маєте що шити, то спочатку вузлика зав'яжіть. Як ми це розуміємо? Перед тим, як починати будь-яку справу, треба обдумати та добре підготуватися. Пам'ятаєте прислів'я, яке ми з вами вчили? Сім раз відміряй, один раз відріж. Дітки, знайдіть у тексті речення, яке треба читати із здивуванням. Поставте відео на паузу та віднайдіть у тексті це речення. Що ж це таке? Оце тільки й усього сказав премудрий Соломон. Та що ж тут такого мудрого? Самі ці речення читаються із здивуванням. А знайдіть у тексті речення, яке треба читати із захопленням. Подумайте тільки, сам премудрий Соломон навчатиме. А знайдіть у тексті речення, яке треба читати із впевненістю. Та й не тільки в шитті, у кожній справі. Як не зав'яжеш спочатку вузлик, то нічого й не буде. Давайте з вами заповнимо щоденник читача. І так, жанр твору – це притча. Назва твору – Премудра притча. А тема твору – оповідь про одну науку – казання мудрого Соломона. Мета – заклик обдумано та добре підготувавшись починати кожну справу. Головна думка тексту – як маєте що шити, то спочатку вузлики зав'яжіть. Дітки, домашнє завдання читати сторіночка шістдесят шістдесят один. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за увагу. До побачення!